До будь-якої ситуації варто підходити зі здоровим глуздом і з позиції людини. Можна розібратися, де людина вчиняє дії, які дійсно шкодять національним інтересам України, а де це виживання в окупації або сприяння виживанню інших. І здається, що це розрізнення дуже важливо. Ми далі будемо говорити про те, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, що ми всіх повернемо, а люди будуть чути: ти зрадник, ти колаборант, ти злочинець. Ми прийдемо за тобою, ми засудимо тебе, ми посадимо тебе. Справедливо не множити кількість обвинувальних вироків, а розбиратися в кожній історії, бо це про людські долі. Коли я вперше побачила цю сцену, мені згадалися звітні концерти в музичній школі. Коли всі втомлені, ти виходиш на сцену, ти тримаєш скрипку і думаєш, Боже, хоч би не збитися і не сфальшувати, не збитися і не сфальшувати. Вітаю всіх! Мене звуть Альона Луньова, і перше, що вам потрібно знати, я не з кримінальної юстиції. Я правозахисниця, і сьогодні я без скрипки. І, напевне, буду збиватися. Але обіцяю і точно знаю, що не буду фальшувати, тому що в нас відверта, чесна розмова про складне і болюче. Це Олександр. Подивіться, будь ласка, в принципі, десь можна сказати, що це обличчя сучасної кримінальної юстиції. Таке собі, але я спробую пояснити. Пан Олександр – вбивця. Ще в 12-му році вироком Рубіжанського міського суду Луганської області він був засуджений за вчинення вбивства з обтяжуючими обставинами і відбуває довічне позбавлення волі. Але в 22-му році кримінальна юстиція засудила його за злочин проти основ національної безпеки, за колабораціонізм. Бачите, пан Олександр публічно при двох співкамерниках говорив, що Росія чудова країна, і вона всіх нас звільнить, і будемо ми жити так святково, як в ДНР і ЛНР. За це, очевидно, його звинуватили в колабораціонізмі. Він абсолютно повністю визнав свою вину. Суд чесно йому присудив 10 років позбавлення права обіймати будь-які посади будь-де. І тепер, як почесний колаборант, пан Олександр красується на сайті, який називається «Хочу к своїм», і чекає на обмін.
Давайте ще раз. Пан Олександр вчинив злочин. Але за теревені в Новгород-Сіверській колонії кримінальна юстиція розпочала провадження, провела провадження, суд засудив його, є вирок, і тепер він має право опинитися в певний час на волі в Російській Федерації чи ще гірше воювати проти нас на полі бою. Чи молодець пан Олександр? Ясно, що ні. Чи правда під час широкомасштабного вторгнення сили, ресурси, зусилля кримінальної юстиції варто витрачати на подібні кейси, які або рівень суспільної небезпеки діянь яких, такий собі? Думаю, що ні. Чи справедливо, що людина, яка вчинила дуже тяжкий злочин, вбивство, може опинитися на волі до того, як закінчиться його довічний строк позбавлення волі? Я відчуваю, що ні. Але, на жаль, таких кейсів, де не так багато здорового глузду, доволі багато через нашу систему. Доволі багато в тих 2000 вироків, які вже винесені за статтею 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». Очевидно, що серед засуджених є справді колаборанти, є справжні зрадники. Але є також і ті, які під час окупації залишалися на зайнятих ворогом територіях і забезпечували життя цивільного населення або виживали самі. Чи справедливо, що ці люди відбувають покарання? Я думаю, що це якраз те питання, яке нам потрібно обговорити, тому що міжнародні стандарти би нам сказали не зовсім. І мені би дуже хотілося, щоб ця ситуація змінилася. І я точно знаю, що в цьому залі є люди, які можуть на це вплинути, є змінотворці, є люди, які хочуть зробити краще. І я би хотіла поділитися своїми думками про те, а як зробити краще. По-перше, так чи інакше, нам треба змінити законодавство. Статтю 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. І, здається, про це нема суперечок, всі з цим згодні. Можна говорити про те, як це треба змінити. Я маю тут свою позицію. І я вважаю, що нам дуже важливо узгодити норми Кримінального кодексу з міжнародним гуманітарним правом. І люди, які забезпечують життєдіяльність і виживання окупованих територій, мають бути звільнені від відбування покарання. Можливо, варто говорити про люстрацію, про виведення частини діянь з-під дії, зі складів кримінально караних діянь. Можливо, ми колись поговоримо ще про амністію. Але це точно зменшить навантаження на кримінальну систему. Це 100% покаже, що в системі є здоровий глузд, пріоритизація, ми правильно розходуємо ті ресурси, які в нас є. А можливо, для когось це поверне віру в справедливість.
По-друге, до будь-якої ситуації варто підходити зі здоровим глуздом, із позиції людини. І насправді навіть за поточної редакції Кримінального кодексу можна дещо робити. Тут тільки варто вітати зусилля Офісу Генерального прокурора, які зробили лист орієнтування щодо застосування норм міжнародного гуманітарного права при розслідуванні цієї категорії злочинів. Але ось вам приклад. В окупованій Балаклії жінка погодилася обіймати посаду землевпорядника в колись створеній окупаційній адміністрації, там мав би бути такий відділ. Але з незалежних від окупантів причин, завдяки Збройним силам України, цей відділ ніколи не був створений. Але весь цей час, 2,5 місяці, жінка виконувала обов'язки кухаря в їдальні окупаційної адміністрації. Вгадайте, що сталося після деокупації території. Вона була засуджена за обіймання посади, яка ніколи не була створена. Її обмежили в праві обіймати певні посади і конфіскували все належне їй майно. Інший відомий вже приклад – це електрик з Лиману, який під час окупації допомагав людям, відновлював електропостачання. Якщо дивитися на ці приклади з позиції людини, то я думаю, що можна розібратися, де людина вчиняє дії, які дійсно шкодять національним інтересам України, а де це виживання в окупації або сприяння виживанню інших. І здається, що це розрізнення дуже важливо. І третє. Іноді той самий здоровий глузд, common sense, можна пошукати в соціальних дослідженнях. Насправді, запитати думку суспільства. Тому що іноді треба звіряти настрій всередині системи кримінальної юстиції з тим, як на нас, на вас дивиться суспільство. І я тут хочу сказати, що насправді в суспільстві дуже давно склався консенсус стосовно того, кого треба притягати до кримінальної відповідальності за співпрацю з ворогом. Це не дивно. Очільники окупаційних адміністрацій – це люди, які проводять, організують вибори, це люди, які йдуть працювати в правоохоронні, судові органи на окупованих територіях. В принципі, по цих позиціях склався консенсус з 2021 року, принаймні з того часу, коли ми це заміряємо. Але якщо ви подивитеся статистику відкритих кримінальних проваджень за колабораційну діяльність або вироків, ви побачите, що топ-категорія звинувачень, топ-категорія справ – це злочини, які в пана Олександра. Публічне заперечення чи підтримка збройної агресії. І знаєте, після спілкування з мешканцями прифронтових громад я хочу сказати, що вони не відчувають, що справедливість відбувається, що правосуддя діє. Тому що вони не знають про те, які є пріоритети в правосудді. Вони не відчувають, що вони захищені, а колаборанти покарані.
То що буде, якщо залишити як є? Ну що ж, ми далі будемо говорити про те, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, що ми всіх повернемо, а люди будуть чути: ти зрадник, ти колаборант, ти злочинець. Ми прийдемо за тобою, ми засудимо тебе, ми посадимо тебе. Крім того, що на людей в окупації лягає абсолютно всі наслідки збройної агресії Російської Федерації, злочину, який вона вчиняє, вони це дуже добре відчувають, і це несправедливо. А як справедливо? Справедливо не множити кількість обвинувальних вироків, а розбиратися в кожній історії, бо це про людські долі. Справедливо не засуджувати огульно, не клеїти ярлики колаборант-зрадник, а розбиратися в кожній історії, бо це про людські долі. Я впевнена, що рано чи пізно законодавство зміниться, і система повернеться обличчям до тих людей, які залишалися в окупації, які забезпечували життєдіяльність і вижили самі, дочекалися деокупації. А поки що я можу задати питання, і кожен, і кожна з вас можуть пошукати відповідь для себе. То якою є роль кримінальної юстиції в подоланні наслідків війни? Чи це збільшення кількості обвинувальних вироків? Чи це намагання пошукати свою роль в реінтеграції? І коли нарешті ми побачимо, що кримінальна юстиція є уособленням фрази «здоровий глузд в дії». Дякую.